Бунтарський дух лідерський виривається на волю вільно, запозичений інтерес відпускається до більш кращих часів, міркування зводиться до сарказму. На порядку денному відрив від звичного, вихід з до болі знайомого стану забуття. Фінанси заспівали романси, на душі зовсім не до жартів, на горизонті непередбачені затрати енергії. Далекоглядність підвела, зрадила надія, набридлі ключові стосунки, чи обірвався зв'язок з усіма, не утрималась поруч довіреної особи, кінець звичним зручностям. У співпраці, спілкуванні настає вирішальний момент неповернення. Задира сусідка змушує радіти за її успіхи, наче незряча до своїх. Віддячність не працює. Наближається смуток, наміри здаються непереможними, бо протидія нерухома. Зворушлива надія відроджує пориви. Усвідомлення загального для пари тройки позитивних встрічних рухів в романтичному, в романтичну сторону людини, яка цікавить не по-дитячі вже деякий час. Прикраси на її шкірі змушують цілком перезавантажитись мозок. Сміливість з'явиться, як завжди вчасно, допоможе сила духа побороти свій страх, непередбачене духовної близості через відчування, відбування зустрічі, випадкових поглядів, зручних привітань. Наживка не утрималась на гачке. Ви виправдовуєтесь розчарування в колишніх. Повчальний урок, пройдений етап зрілості, не ганьба. Більш не цікавлять нещодавні орієнтири, змінюється фокус бачення, застосовані ключі більш не працюють, вимкнуті із побуту, те, що намагались утримувати, вмить втрачається. Зміна статусу не хвилює, не загрожують незручності, навколишній круговоріт не завадить зайвої стриманості. Надалі зміна інтересів, планів, орієнтирів, кола спілкування, місця, сили. Ви не розвалюєтесь на частини, ви залишаєтесь у зібраному стані та готовим до будь-яких штормів.